Sapiens. Людина розумна. Автор Ювал Ной Харарі. Стислий виклад. Sapiens. Людина розумна Ювала Ноя Харарі. Це захопливий огляд історії людства, який досліджує, як Homo sapiens піднявся з непомітного місця у тваринному світі до домінування на планеті. Харарі розглядає ключові етапи еволюції людства від появи людей до сучасної цивілізації і пояснює, як когнітивні, аграрні та наукові революції сформували людське суспільство. Частина перша. Когнітивна революція. Перший великий крок на шляху до домінування людей стався приблизно 70 тисяч років тому, коли відбулася когнітивна революція. До цього часу Homo sapiens був просто одним із багатьох видів тварин, які не мали значної переваги над іншими. Харарі стверджує, що саме здатність людей до абстрактного мислення та створення складних уявних світів стала переломним моментом в історії людства. Це дозволило людям співпрацювати в більших групах і розповідати одне одному історії, які об'єднували їх. Наприклад, релігія, міфи та ідеології стали такими вигаданими реальностями, які забезпечували довіру і дозволяли людям створювати великі соціальні структури. Люди також навчилися використовувати мову для передачі знань, що сприяло їхній здатності адаптуватися до різних умов і розширювати свій вплив на інші частини світу. Частина друга. Аграрна революція. Наступним важливим етапом розвитку людства стала аграрна революція, яка розпочалася приблизно 12 тисяч років тому. Люди перейшли від кочового способу життя до осілого, займаючись землеробством і розведенням тварин. Харарі підкреслює, що цей перехід мав як позитивні, так і негативні наслідки. З одного боку, аграрна революція дозволила людству створювати великі постійні поселення і забезпечила стабільніший запас продовольства. З іншого боку, Харарі стверджує, що землеробство зробило людей менш вільними, адже замість полювання і збору їжі вони тепер були прив'язані до своїх полів і змушені були виконувати важку фізичну працю. Цікаво, що він називає аграрну революцію найбільшою аферою в історії, оскільки люди почали працювати більше, але не завжди жили краще. Аграрна революція також привела до збільшення населення, і це, в свою чергу, сприяло розвитку соціальної ієрархії, централізованих держав, торгівлі, а також військових конфліктів.
Частина третя. Створення уявних реальностей. Харарі велику увагу приділяє тому, як люди, на відміну від інших тварин, здатні створювати і підтримувати колективні уявні реальності. Це стало основою для розвитку релігії, економіки та політики. Одним із прикладів є гроші – абстрактна концепція, яка насправді не має власної цінності, але люди погодилися приймати їх як універсальний засіб обміну. Так само релігія і національні ідеології створюють спільну ідентичність, яка дозволяє мільйонам людей співпрацювати і діяти разом, навіть якщо вони не знайомі один з одним. Частина четверта. Імперії та глобалізація. Протягом останніх кількох тисячоліть люди створювали великі імперії, які контролювали величезні території та різні народи. Харарі підкреслює, що імперії часто супроводжувалися насильством і експлуатацією, проте вони також сприяли об'єднанню різних культур і народів, створюючи передумови для глобалізації. Наприклад, Римська імперія, Ісламський халіфат та інші потужні держави поширювали свої закони, мову, релігію і технології по всьому світу. Це привело до утворення спільного культурного і технологічного простору, що об'єднав різні частини світу. Частина п'ята. Наукова революція. Третя важлива подія в історії людства – це наукова революція, яка почалася приблизно 500 років тому. На відміну від попередніх етапів, наукова революція була результатом свідомого прагнення до знань. Харарі стверджує, що це був поворотний момент, коли людина почала вивчати світ, не керуючись релігійними догмами чи традиціями, а використовуючи наукові методи. Ця революція дала початок сучасній технологічній цивілізації та сприяла появі промислової революції, відкриттю нових континентів і загальному підвищенню рівня життя. Вона також стала основою для сучасного капіталізму, який почав формувати світову економіку. Частина шоста. Капіталізм і сучасне суспільство. Харарі детально розглядає, як капіталізм і ринок стали домінуючими силами в сучасному світі. Він пояснює, що зростання торгівлі і економічних систем базується на довірі до майбутнього та безперервному економічному зростанні. Автор звертає увагу на те, що люди прагнуть все більше і більше споживати, що стимулює капіталістичну систему до розвитку. Також Харарі говорить про роль імперіалізму у поширенні капіталістичних відносин по всьому світу. Європейські держави колонізували великі території, експлуатуючи їхні ресурси, що дозволило їм накопичувати багатство і створювати глобальні економічні мережі. Частина сьома. Майбутнє людства.
Останні розділи книги присвячені роздумам про майбутнє Homo sapiens. Харарі запитує, що означатиме майбутня технологічна революція для людей. Він припускає, що люди можуть вийти за межі своїх біологічних обмежень завдяки технологіям, таким як біоінженерія, штучний інтелект і киборгізація. Це може призвести до появи нового виду – Homo Deus – істоти, яка перевищить людські можливості. Харарі піднімає моральні і етичні питання щодо того, як людство повинно поводитися з цими новими технологіями і чи вдасться людям зберегти контроль над ними. Висновки. «Sapiens» – людина розумна, пропонує широкий і захопливий огляд історії людства від ранніх днів до сучасної цивілізації. Ювал Харарі показує, що історія людства – це постійний процес змін і еволюції, в якому когнітивні, соціальні та наукові фактори відіграли ключову роль. Книга змушує замислитися про те, як уявні реальності, створені людьми, сформували наше суспільство і що нас чекає у майбутньому.